Виявляється, ви можете, пройшовши певну процедуру, ми і на цих речах знаємося, отримувати від системи по два мільйони доларів або більше на місяць. Не потрібні будуть ніякі закони, тому що неможливо уявити, що вони виходили поза межі стан, де вони можуть в доброчесності співіснувати. Треба розуміти, друзі, що це водночас і те, що нас тримає.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається Миколо. Миколо, привіт, рада бачити.
Радіємо, вітаю всіх, вітаю канал top channel, вітаю Альона, вітаю наші слухачі і глядачі.
Так, сьогодні, як завжди, думаю, буде дуже цікаво, інформативно. Хто не бачив попередні відео, у яких ми докладно розбирали е, диво, справжнє диво, е, імпульс, обов'язково переходьте, у нас є спеціальний плейлист, де зібрані усі відео із Миколою. Тож обов'язково долучайтеся, дивіться, тому що було дуже інформативно, дуже корисно для кожному і дійсно була викладена та інформація, яку необхідно почути кожному українцю. А зараз же будемо продовжувати обговорювати важливі теми. Тож, Микола, я впевнена, що в тебе сьогодні не менш цікаві теми для обговорення є.
Дякую, Альона, дійсно це так. І тема, ну, у нас сьогодні, можна сказати, непроста, адже в попередніх етерах ми розбирали дуже різні речі, і що таке війна, які переоцінити. Ось, і ем, ми говорили про диво, яке ми віднайшли, яке називається імпульс. І ми спробуємо сьогодні з вами, не спробуємо, поговоримо про духовну конституцію. Я так назвав наш з вами випуск «Духовна конституція», чи взагалі це можливо. Тема дуже дискутабельна, тема далеко не однозначна. А, такі речі складні, що про них легше мовчати. Але ми спробуємо про це поговорити. І для мене надзавдання, оскільки ми вже сьогодні їдемо, ми зараз в турі Україною, містами України, слідкуйте, будь ласка, в цих каналах, ми ще про це сьогодні скажемо, то спробувати це сказати простою мовою. Ну, наскільки мені вдасться, давайте з вами проекспериментуємо. Тож, назва «Духовна конституція» і сама головна теза, яку нам треба зрозуміти з самого початку, що конституція, а це треба зануритись в етимологію цього слова, ми знаємо і про кони, і проституцію, і що це збір законів, і так далі, тому подібне, звідки вона пішла, про це ми будемо говорити, можливо, в наступних етерах. Так от, духовна конституція слідує, увага, за призначенням нації.
Яке непогано було би знати. А знати, б виконати. Ми говорили з вами в попередніх етерах, що у кожної країни є своє унікальне космічно-еволюційне призначення, яке треба А знати, Б виконати. Немає перших не другорядних країн, у кожної воно унікальне. Кожна країна впевнена, що весь духовний розвиток, економічний, будь-який, почнеться саме з неї, вона абсолютно права. Просто треба знати от в цьому оркестрі, хто має зіграти яку партію. І України, поза сумнівом, воно є, ми цим безпосередньо займаємось, і ми визначили його так. Це така, можна сказати, робоча модель, робоча назва, бо кажуть, що України немає національної ідеї, це неправда. Національна ідея є, вона давним-давно сформульована, зартикульована і чітко побудована, ну, залишилось все це тільки реалізувати. Так от ми визначили, що такою ідеєю є отака от складна назва. Ну, можна сказати просто імпульс, освітлена, омріяна Україна. Це просто. Якщо складніше, то це звучить так. Творення, проявлення першої національної, вільної духовно-інформаційної, економічної спільноти синергії українців всього світу наступного рівня або циклу. Тут довго можна говорити про те, наскільки це інноваційне. Цивілізація була заміна, насправді, слова культура, про це ми теж сьогодні скажемо. Ну, або слово економічна, деякі люди просто не можуть сприймати, як це. Хоча, якщо говорити про те, що людська природа буде мінятися, трансгуманістичну модель всіх хоче чіпізувати і кібергізувати, а але в Україні, як в одній з самих кібергізованих країн, народжується альтернатива. Бо за законами жанру має бути альтернатива. А, так от є це призначення, воно визначено, а, людські потреби будуть мінятися, людська природа, значить саме слово економіка, і взагалі це сприйняття буде дуже сильно відозмінене, це м'яко кажучи. А, і сумна новина, тому що тема сьогодні насправді не тільки весела і сумна, в тому, що Конституція, оце написано в одній з наших книжок, у нас є декілька книжок, на які ми спираємось, на них можна подивитися безкоштовно в нашому сайті. Конституція, як і інші правові норми, повинна забезпечити збереження існуючої політичної системи, а тому спрямована не на розбудову суспільства, а на захист влади від власного народу. Бо жодна силова структура ще не захистила власний народ, якщо народ сам не піднімався на свій захист. Треба це пам'ятати. Та на розподіл національного продукту на користь влади. Конституція переписується лише при заміні однієї владної верхівки іншою з метою перерозподілу національного продукту на її користь. Влада в країні належить тій частині суспільства, що юридично закріпила за собою право власності над матеріальним базисом і яка контролює фінансові та інформаційні потоки, свідомість людей і їх життєзабезпечення. Виписана таким чином Конституція називається державною. Її дія ґрунтується на структурі контуру праці в даному суспільстві і обмежується в часі від кількох років до кількох десятків років. Державна конституція має забезпечити стабільність держави і консервативних засад, але не розбудову основоутворюючого державного етносу. Друзі, і це треба розуміти, Ми розуміємо, ми не в рожевих окулярах, хоча ми постійно радіємо, тому що саме ця енергія дає можливість перемагати. Якщо ми всередині сильні, ми можемо устояти назовні. Іноді внутрішнє та може бути небезпечніше, ніж зовнішнє. Якщо енергії нема, то що ж робити? Але давайте не будемо так сухо по тексту. Хочу донести до вашого відома те, що ви почуєте сьогодні, можливо, буде просто нечуваним для вас. Але якщо ви розумієтесь на Конституції, а треба розуміти, що Конституція – це дві інституції – жіночий та чоловічий початок, уявіть собі. Якщо дуже добре знаєтесь на людській природі, на жіночій природі, на чоловічій природі, на природі протилежної статі, знаєте, як подолати і допомогти своєму партнеру або партнерці, виявляється, ви можете, пройшовши певну процедуру, ми і на цих речах знаємося, отримувати від системи по два мільйони доларів або більше на місяць, тільки за те, що ви є. І це не жарт. Але маю одразу попередити, що якщо ви пройдете подібну процедуру, то, скоріш за все, гроші то ви отримаєте, але від вас мало що залишиться, як від людини. І навіть вище. Тож ви маєте про це подумати, інформація це відкрита, нічого секретного я зараз не розповідаю. Також, друзі, треба розуміти, що насправді є велика конституція, яку не топче хіба що лінивий, і є конституція мала. Першу можна міняти як завгодно, крутити, ви ж чули, да, що ми прочитали, а от малу ви поміняти не зможете. Чому? Тому що вона пов'язана з законами природи, з вічними, можна сказати, дхармами, які керують цим світом, і ви ж розумієте, що всі ці конституції, так звані закони, вони не з землі. Вони прийшли з дуже сивої давнини, від наших прабатьків і навіть не звідки. Хочете, називайте це конспірологією, хочете ні. Особливо мені для мене смішні конспірологи, які кричать, що це конспірологія, але самі то в задній кишені носять п'ятисотку з трикутником і з оком. Дуже смішно. Ну і про це ми якось окремо будемо говорити, що ж таке насправді гроші, бо мало хто знає. Колись, якщо буде цікаво. Тож, дещо ви знаєте і дещо ви знайдете в наших книгах. От у нас на сайті, він називається «Країна раю», треба переробляти. Ось, написані книги. І от подібну інформацію доволі глибинно, бо до нас присилали варіанти Конституції, нам це так набридло, що ми написали тоненький посібник по написанню Конституції. А це, як ви розумієте, річ така цікава і складна. Так от в книзі «Вість, Русь, Скарбниця», особливо Трислав, ви зможете почерпнути цю інформацію і скласти картинку, що ж таке підвалини духовної конституції, з чого тут треба починати. А систему, тобто конституцію, ту, про яку ми сьогодні говоримо, може створити лише щось більше і складніше, ніж сама ця конституція. Адже не нами було сказано, що проблема не вирішується на тому рівні, на якому вона виникла, навіть сама-сама проста і побутова. Вона вирішується на рівні складніше, ніж там, де вона виникла.
Тобто будь-що створює система тільки складніше, ніж те, в чому ми знаходимося. Значить, і Конституцію написав хтось розумніший і складніше, ніж сама Конституція. Це треба розуміти. А щоб ви не думали, що ті, хто називається депутатами, а тут дуже цікаво зануритися в етимологію слова, хто ж такий депутат, невже ви думаєте, що вони там керують якимись законами і кажуть, що вони там щось грабують і так далі? Та ні, друзі, ми взагалі, для нас це все простір боротьби, цими речами не займаємося, займаємося іншими речами, займаємося таким дивом, як імпульс, але маємо повідомити, що насправді на них все оформлюється. Не вони там, а на них все оформлюється, тому що тільки через них можуть чимось володіти, так званим народним майном. Для цього потрібна приставка «народний», і невже ви думаєте, що вони там щось пишуть? Ні, у них, звичайно, є якась свій буфер того, що вони можуть, інакше, якщо б вони зовсім нічого не могли, в себе ніхто не вірив. Але, щоб розуміти, як працюють всі ці закони, а ви ж знаєте, що тут кома, крапка має значення, цим керують абсолютно інші люди, які в голові тримають колосальні об'ємні процеси світоустрою. І такі в Україні теж їх небагато, теж є. Так от вони керують цими цим процесами, а вже ті, хто називаються, кого ми зазначили вище, все це озвучують і між там влаштовують якусь там гру. Знову без конспірології, без світового керівництва, цього всього не існує, ну принаймні їм так добре, поки ви в це не вірите. Тож невже ви думаєте, що вони там щось чимось? Ні. Це, цим займається інше. Конституція – це те, що нас зберігає, можна і так сказати, те, що нам допомогло зберегтись, але треба розуміти, друзі, що це водночас і те, що нас тримає. Тобто це почасти не дає нам розвиватися, хоча і зберігає. Тож має бути скоріше не Конституція, а те, що буде в майбутньому, і це буде називатися, наприклад, дороговказ. Адже Рада має радити. Ну, ніби як там радяться. Якщо вона має радити, а чому вона приймає якісь закони? Дуже цікаво. Подумайте над цим, або, можливо, це якісь словоблуддя і речі, які не мають жодного значення. Хоча дивно. А чому ж ви тоді про це дізнаєтесь? Хіба випадковості існує? Подумайте над цим. Тобто, потрібна відповідність часу, а Україна має зробити ще впевнений ривок в майбутнє. Тобто ми ще не вийшли з індустріалу, ми не сформували ще свою національну країну, та і не побули навіть в постіндустріалі, а маємо вже стрибнути в ультраіндустріал, як хоче трансгуманістична система. Тобто всіх тут чіпізувати, кібергізувати. Все ж таки українці завдяки волі мають альтернативу, і цей дороговказ він має бути надсучасний, щоб з'явились такі козаки і козачки на космічних кораблях. І між ними були якось відрегульовані стосунки, хоча ідеально це зробити неможливо.
Тож, щодо цього, хотілося б додати а, таку вставку, що принцип єдності і боротьби протилежності, що обумовлює наявність потенціалів розвитку, інволюції, слугує основою всіх природних і суспільних процесів. З іншого боку, цей принцип говорить про те, що те, що корисно і добро, в лапках, для чогось одного, є негатив і зло теж в лапках по відношенню до протилежного. Так і усі морально-етичні норми людства розглядаються через его людини. Ну, це зараз модно говорити про его, насправді без его вас нема, бо це субособистість. Можливо, йдеться про егоїзм. Читайте між рядків. Те, що їй корисно, те від Бога, те добро. Так? А що добре для природи, але погано для людини, то є зло і сатана. Дивіться, яку цікаву виделочку ми з вами потрапляємо. Тож, ви маєте розуміти, що є певні сценарії. Адже це стосується, от багато хто доводить, що є воля вибору, право вибору і так далі. Ну, нагадаю, якщо ви говорите слово «право», ви одразу потрапляєте в Римський статут, а ще древніше в Дігести Юстиніана. Бо кажуть, що якщо хтось має право, хоча там є раб, має мати і обов'язки. Ну, а всі мріють вийти в якийсь такий цікавий простір, щоб мати побільше прав і не мати жодних обов'язків. Чи можливо це? Так. Але ви дуже маєте глибинно усвідомлювати, хто ви є. Власне, наше середовище цим і займається, цьому і допомагає. Так от, ті, хто впевнений, що є свобода вибору, часто от на зустрічах, в малих залах, великих залах, от вони прям з піною рота це доводять, я кажу, ну от добре, от як тебе звати? Він каже, Павло. Я скажи, будь ласка, Павло, а звідки ти знаєш, що ти Павло? Він каже в основному, ну як мама сказала. Я кажу, game over. Це означає, що тобі це сказали, як і багато що в житті. І тут, друзі, є сумна новина. Все, що ви знали, все, що ви знатимете, і це безпосередньо відноситься до Конституції, вам було нав'язано. І ніколи не було інакше. Тому що з початку створення цього всесвіту будь-яка жива істота зробила все тільки з примусом. Не по своїй так званій волі. Просто примус такий красивий, що нам здається, що ми щось тут робимо по своїй волі. Більше того, а сама думка, що ми маємо так звану свободу волі, вона кому належить? Часом не тому, хто все це вигадав і проявив. І потім дуже цікаво, а чому два слова «свобода волі»? Як це може бути? Воля – це щось, що застосовується для того, щоб розширювати межі свободи. От зараз ми хочемо волевим натиском розширити, захистити свої кордони. Поки є у нас на це воля українська, розширюємо свої кордони, боронимо свою хату. Так? Немає, не буде волі, буде обмежуватися межі свободи. А тут свобода волі. Якась обмежена воля виходить. Звичайно, можна розібрати і те, і інше слово, але, наприклад, у мене свободи волі і права вибору немає. У мене є воля любові. Я волію, чого і вам бажаю. Ну, і так далі. Багато що можна з цього приводу сказати. А, можете посперечатися, і коли я часто кажу, чому кажете, що немає права вибору, ну, уже на наших повних зустрічах я в інтернеті, я вирішив це намалювати. Це не фатум, це не означає, що все однозначно передбачено. Просто, якщо ви рухаєтесь згідно сценарія, ви бачите на один, два, три, хтось талановитіше, більше кроків вперед. Ну, я можу, наприклад, бачити там на тисячу, умовно, так? І ви не бачите всього сценарія, і вам видається, що ви щось обираєте. Просто тому, що ви не бачите всього сценарія. А насправді все не обрано за вас і з вашою участю ще до того, як ви сюди втілились. Адже ви хотіли спочатку заграти в цю гру, коли були поза межами неї, адже не постійно були тут. А потім від різних прабатьків, оскільки тут прибульці всі, граєте вже в цю гру, але щоб в неї ефективно заграти, треба що зробити? Себе певною мірою забути. Ну, хтось і не забув. Багато що закріплено в Конституції, щоб нам нагадувати. Яка б вона прекрасна не була, вона все рівно закріплює так, як влада буде взискувати власний народ, хоча й багато в чому може допомагати. Так от, друзі, все це ви вибрали, і десь там на тисячу кроків вгорі можна брати участь в написанні цього сценарія. Наше середовище допомагає вам без всяких обмежень скоротити цей шлях між там, же ви бачите внизу тільки три ходи, і між там, де все це пишеться. От щоб ви це зблизили і могли вийти не тільки в простір волі, а й поза межі матриці, і навіть понад Конституцію. Бо ми розповідаємо саме про ці речі, і це не означає безлад. Ніякого безладу, друзі, не існує. Існує тільки лад. Питання, чи вам знайоме правила цього ладу. Ну і от так от намагаються створити різноманітні конституції, а воно міняється. До речі, щоб ви розуміли, неможливо тут створити ідеальне суспільство або переміститися так і поділитися цим. Чому? Тому що цього не хоче той, хто створив всю цю гру. Як казав Жюль Верн, тут можна виграти, тільки покинувши партію. Але можна багато чого ще зробити по дорозі. А може і не так. А, вже нам, бачите, з вами потрібна дискусія. Тож, А створити, так, про це сказав, зробимо невеличкий такий додаточок, що кожен об'єкт в області території життєдіяльності будує своє життя і вирішує задачі свого буття за принципом енергодинамічної пари, згідно з якими потік фізичного параметра, що переходить із середовища в середовище, породжує, тут уже я розумію трішечки складніше, кільця контури потоків інших фізичних параметрів. Як приклад, круговобіг води в природі. Потік сонячної енергії а, викликає в океані процес випарування води, перенесення її конденсацією в дощові краплини, стікання ріками назад до океанів. На цьому кільці контурі можна побудувати електростанцію і отримати кільце електричного струму. На ньому поставити електродвигун і створити контур механічного конвеєра і так далі. На потоці сонячної енергії будується контур життєдіяльності планети, на ньому біосфери, на контурі біосфери життєдіяльність людини, етносів і людства загалом. Тож, друзі, ми маємо створити щось на кшталт етнічної конституції. Це теж не зовсім правильна назва, але вона має серйозні наслідки, адже це тоді етнічний парламент, там, де будуть керувати і жінки, і чоловіки на рівних. У нас категорично заборонено вивищення чоловіка над жінкою, жінка над чоловіком, ну, тому що ми і один з одним не можемо, і один без одного не можемо. Якщо ми починаємо воювати, то любові в світі більше не стає. Хоча, звичайно, є більше енергії. Тож ми маємо створити таке. Далі, це опирається в що? Це опирається в морально-етичний кодекс. Не знаю, наскільки коректне слово кодекс, і чи можна взагалі виконати Конституцію, в якій сто сорок чотири тисячі законів і підзаконних актів, а кодекси насправді ніхто не приймав. А поцікавтесь словом доволі потужним кодекс, ви теж багато чого для себе нового відкриєте. Тож потрібен морально-етичний кодекс. А мораль, як ви розумієте, у всіх різна. Вона дуже різниця. Для одних народів, а кожний народ, кожна нація – це експеримент, і під них конституція підбирається певним чином, враховуючи дуже багато факторів культурологічних, населення, кліматичних, можливостей і так далі. Тобто з нас тут продовжують виховувати богів, тому що світ розширюється, на нього потрібні адміністратори, вірите ви в це чи ні. І саме смішно, коли кажуть, що у нас церква і держава відділені. Та церква створила державу, як мінімум, як охоронець власного майна і продовжувач. Це логічно. Адже ми знаємо, що всі конституції в світі, або більшість їх, парафуються де? Венеційською комісією. Причому ця комісія може засідати не тільки в Венеції, а там часом немає поруч Ватикану.
Як керувалось, так і керується. Питання навіщо? Ви, звичайно, подумаєте, що з якоюсь злою метою. Частково, можливо, це і так, але задум, завдяки якому ми тут існуємо всі, дуже-дуже добрий. І керують їм дуже-дуже добре. Ну, про це, можливо, окремо на наших повних зустрічах, на які і запрошуємо, і ви це зможете подивитися все на практиці. Тож, це упирається, ця різність, бо для одних мораль і етика народів це одне, а для інших інші дії. Вона може просто шокувати ці народи, коли вони зустрічаються. Тут ми переходимо до культури. Хтось каже, що це культура або культра, уж не знаю, вирішити вам, ну ра не єгипетського, а від сонця, від просонця, від просонця, від просонця. Хоча наша сонячна система штучна, це теж треба розуміти, де межа між штучним і природним. Ми знаємо, що людина – це продукт культури. Продукт культури. Адже ви знаєте, що певним чином у нас багато що закладено в Д Н К, і певним чином, якщо до певного віку не виростити, да, і не привити людині людське, хоч, можливо, це не завжди позитивно, то зробити її вже людиною дуже важко. Тобто для цього потрібна культура. А в культуру, як ви розумієте, входить мова, бо це код. Є мовний егрегор, є і інформаційний, тобто є і територіальний, адже будь-яка держава будується з самого початку на мові. Уявіть роздержавлення, і вам треба сформувати державу. Ви чуєте, а хто тут такою мовою розмовляє? Ага, тут розмовляють українською. Значить, тут українці, і саме так рисочки на мапі ставляться політичні. Почули одну мову, значить, тут уже інша територія і інший світогляд. Це речі непрості. І як наслідок, щоб існувала нація, можна було щось сформувати, як команда, яка може щось проявити. Нація – це ваша команда для максимальної самореалізації. Але в першу чергу маєте ви їй дати можливість самореалізуватися. Команда для звершень. Тож має з'являтися діти і має дуже сильно переоцінитися питання сім'ї. А ми з вами знаємо, і це безпосередньо відноситься до Конституції, що в заможніх країнах якраз найменше народжуються діти, а в бідних країнах найбільше. От, можливо, ви чули, що Україна по смертності номер один в світі і по народженості внизу номер один. А перше зараз Нігер. Да? Так що ж таке? Як же ж так? Тобто треба міняти культурологічно-світоглядні підвалини, повертатися до чого було, але все там не підходить, і йти в ультрамайбутнє, щоб це помінялось. Адже відношення до народження дітей не завжди, м'яко кажучи, пов'язано з побутом і його успішністю. Для того, щоб можна було це реалізувати і щось схоже на дороговказ було комусь потрібні, то вся ця культура, діти і сім'ї має знаходитися, дуже сильно скорочую, на певній території. Тобто потрібна територія життєдіяльності. Адже без території життєдіяльності все це не потрібно і неможливо.
Друзі, а в завершення цієї теми хотілося б сказати ось що. Ніяка конституція не є ідеальною, навіть сама-сама прекрасна. Поза сумнівом, ми перейдемо в той стан, де між людьми не потрібні будуть ніякі закони, тому що неможливо уявити, що вони виходили поза межі стану, де вони можуть в доброчесності співіснувати. А довгий час це залишалося мрією, це лише залишається мрією і для когось утопічною і зараз. Маю сказати, що в цьому будуть приймати, брати участь мільярди людей, але зможуть це реально реалізувати і жити в цьому тотальна меншість, хоча вона буде доволі масовою. У України і українців є дуже непросте, але дуже звитяжне і дуже потужне космічне еволюційне призначення. І наше середовище, яке називається «Імпульс», країна Ра Український клуб, а на сьогоднішній момент у нас сорок клубів по всій країні, у всіх обласних центрах, районах, селах і майже в п'ятдесяти країнах світу, поки що нечисельні вже групи, намагаються це реалізувати на початку власного шляху. Тож ми готуємо диво, яке має пройти не тільки в Україні, і цей дарунок світові, а ще в шістдесяти країнах світу, або колоподібне, або за п'ятнадцять років запрошуємо вас об'їхати <laughs> шістдесят країн світу по два-два з половиною місяці на країну. Якщо у вас є бажання, поки що в Телеграмі, я думаю, це скоро закінчиться, приєднуйтесь в наші групи, там різні люди без завищених очікувань, ви зможете отримати матеріали, а також саме найбільше дають живі зустрічі. Туром України ми зараз і рухаємося, по суті, для вас. Ну і ясно, що на нашому сайті є книги, в, треба міняти в електронному вигляді, в тому числі і витримки, яких я вам зачитував, а тут є й більш серйозні підрахунки. Знайте, що канал top channel інтелектуальний канал, тут піднімають абсолютно різні теми, і я думаю, що не менш вагома, гаряча і потужна тема у нас з вами буде наступного разу, якщо, звичайно, Альони зараз немає питань.
Так, обов'язково і надалі продовжимо обговорювати цю тему. Дійсно, надзвичайно цікава, глибока. Микола, як завжди, дуже вдячна. Я впевнена, що наші глядачі також оцінять е, цю тему, поставлять свої лайки, напишуть коментарі. Е, обов'язково висловлюйте, друзі, думку у коментарях, що хотіли б почути надалі. Ну, а ми ж поки будемо чекати наступних розмов із Миколою. Дякую, Миколо, ну і до зустрічі.
Вельми дякую, друзі, радіємо, оновлюйтесь!
Так, бережіть себе. До зустрічі.